Неправда.
Я? Я Ігор.
Ну, добре, Ігор, які ви маєте права чи владу прийти сюди і.
Я
Ну я не розумію, так.
Сотня Лева.
І що?
У нас є питання, по якій причині документи, будь ласка, на ту акцію, яка буде зараз
Пробачте, ви
А хто ви такий?
проходити.
Ви представник
збираєтесь обмежувати.
Е, Та яку,
правоохоронних органів.
Ви обмежуєте право на мирні збори.
які документи, якщо це мирний протест, мирна
Добре.
Ви обмежуєте
акція?
Ми перед вами не звітуємо.
право на мирні збори, яке жодним чином.
Вибачте.
То так, я з вами погоджуюсь. Але зараз жодний нормативний акт не забороняє людям захищати свої права у будь-якій формі. Тому і відбувається ця акція.
Вибачте, а хто сьогодні е, взагалі керує? Хто у нас влада? Самооборона Майдану виходить чи як? А...
При чому тут самооборона Майдану?
Ну я не розумію, чого ви сюди прийшли, чесно кажучи. Ну взагалі не розумію.
Та він Ну чого? Я прийшов подивитися на акцію, якої я не розумію.
Ну то ви дивіться, але чого ви? А тут люди, ви самооборона Майдану, люди тут що,
Ви підтримуєте Київпастранс, її дирекцію?
Ми не самооборона Майдану, я вам повторюю.
б'ються, що вони роблять?
Ми не самооборона на Майдану.
А хто ви? Хто?
Я вам сказав хто.
Я не чула, вибачте.
Тоді було треба слухати.
Шановні учасники акції.